Доброго дня! Є речі, які ми помічаємо майже у кожного другої людини після 50. Ноги втомлюються, з'являється важкість, набряки, а іноді і судоми вночі. Знайоме? Це не виняток, а реальна проблема, яка щодня псує якість життя. Але щось цікаво, є прості продукти, які можуть кардинально змінити ситуацію. Не ліки, не процедури, а звичайна їжа, яку ми часто недооцінюємо. Чи знайоме вам це відчуття, коли до вечора ноги наливаються свинцем, гудуть, набрякають так, що улюблене взуття починає тиснути? Або ці жахливі нічні судоми, коли прокидаєшся від різкого болю і не знаєш, куди подіти ногу? Чи коли просто важко довго стояти на одному місці, на зупинці чи в черзі, ніби й нічого не робив, а втома така, наче цілий день мішки носив. Якщо ви зараз кивнули головою, цей матеріал саме для вас. Сьогодні поговоримо без складних слів і зайвої теорії, тільки про те, що справді працює. Прості продукти, доступні кожному, які можуть підтримати наші ноги і полегшити щоденний стан. Тож влаштовуйтесь зручно, ми починаємо. Коли біль у ногах – це не просто вік. Часто подібні симптоми списують на вік. Мовляв, що ж, вже не 20, це нормально, що ноги втомлюються, що з'являються набряки. Так, у всіх. Багато хто звикає терпіти цей дискомфорт, вважати його неминучою частиною життя, але це величезна помилка. Наші ноги – це не просто частина тіла, це наша опора, наша свобода пересування. І коли вони починають подавати сигнали, біль, важкість, судоми – це не скарга, це прохання про допомогу. Тіло каже нам: зверни на мене увагу, мені чогось не вистачає, щось іде не так. І ігнорувати ці сигнали – це все одно, що ігнорувати лампочку, яка загорілася на панелі приладів автомобіля. Можна, звісно, їхати далі, але рано чи пізно це призведе до серйозної поломки. Так само і з нашим організмом. Біль та набряки – це не норма в будь-якому віці. І найпрекрасніше те, що на це можна вплинути. Не завтра, не з понеділка, а просто сьогодні. І для цього не потрібно дорогі ліки чи екзотичні процедури. Потрібно лише трохи знань і бажання собі допомогти. Що відбувається з ногами після 50? Давайте розберемося, що ж відбувається з нашими ногами, коли ми перетинаємо рубіж у 50-55 років і більше. Це не відбувається за один день. Це поступовий процес. По-перше, слабшають стінки наших судин. Уявіть собі водопровідну трубу. Коли вона нова, вона міцна, еластична, а з роками може вкритися іржею, стати крихкою. Те саме і з нашими венами та капілярами. Вони втрачають еластичність, розтягуються. Клапани всередині вен, які мають підштовхувати кров угору до серця, починають працювати гірше. Крові стає важче долати силу тяжіння, і вона починає застоюватися внизу, в ногах. Ось вам і перша причина важкості та набряків. Це і є початок варикозу, навіть якщо не видно синіх зірочок на шкірі.
По-друге, змінюється склад самої крові. Вона може ставати густішою, а густій рідини, погодьтеся, набагато важче текти по тоненьких судинах, капілярах. Через це клітини не отримують достатньо кисню та поживних речовин, а продукти розпаду, навпаки, виводяться повільніше. Це викликає відчуття втоми в м'язах навіть без навантаження. По-третє, дефіцит важливих мікроелементів, особливо магнію та калію. Коли їх не вистачає, порушується передача нервових імпульсів до м'язів, і м'язи починають мимоволі скорочуватися. Ось вам і причина тих самих нічних судом, які так вимочують і не дають спати. Все це разом – слабкі судини, густа кров, дефіцит мінералів – створює замкнене коло. Набряки тиснуть на судини, ще більше погіршуючи кровообіг. Поганий кровообіг призводить до ще більших набряків, і якість життя починає падати. Люди менше ходять, бо важко, відмовляються від прогулянок, від поїздок на дачу, починають уникати сходів і непомітно для себе замикаються в чотирьох стінах. Але вихід із цього кола є, і він набагато ближче, ніж здається. Він у нашій тарілці. Їжа – наш щоденний вплив на здоров'я. Існує вдома фраза «Ми є те, що ми їмо». Часто до неї становляться скептично. Ну що там може змінити якась їжа, коли ноги болять роками? Звучить надто просто, але якщо задуматися, людина їсть щодня, тричі на день, 365 днів на рік. Це тисячі разів, коли ми кладемо щось до рота, і кожного разу цей вибір працює або на нашу користь, або проти нас. Їжа – це не просто калорії для енергії, це будівельний матеріал для кожної клітини нашого тіла. Це вітаміни, які беруть участь у тисячах хімічних реакцій, це мінерали, без яких не можуть нормально скорочуватися м'язи. Це антиоксиданти, які борються із запаленням. Є продукти, які роблять кров густішою і провокують набряки, а є такі, що навпаки розріджують її, зміцнюють стінки судин і допомагають виводити зайву рідину. І це не панацея, не чарівна пігулка, яка вилікує варикоз за один день. Ні, але це потужна щоденна підтримка для організму зсередини. Уявіть, що ви щодня потроху підливаєте мастила в механізм, який почав скрипіти. Спочатку ефект непомітний, але день за днем, тиждень за тижнем, і механізм починає працювати плавно, тихо і без збоїв. Ось так само працює і правильне харчування. Воно не лікує хворобу, воно усуває причини, які до неї призводили. Здавалося б, які продукти можуть допомогти ногам? Буряк і гречка. Але саме ця проста комбінація відома нам ще з дитинства. При регулярному вживанні здатна дати помітний ефект. Без екзотики, без пігулок, лише правильний вечірній підхід.
Рецепт, який справді допомагає. Щоб приготувати таку вечерю, потрібно взяти пів склянки світлої гречаної крупи, несмаженої, промити її і залити на ніч склянкою кефіру або натурального йогурту без цукру. Можна також залити водою, але з кисломолочним продуктом краще засвоїться і корисніше для кишківника. Краще використовувати саме необсмажену гречку, вона розбухає за ніч і зберігає максимум користі. Окремо готується буряк. Невеликий коренеплід вариться або запікається до м'якості, після чого натирається на крупній терці. Далі все просто. У миску додається буряк, готова гречка, чайна ложка нерафінованої олії, оливкова або соняшникова, дрібно нарізана зелень, петрушка, кріп і за бажанням жменька подрібнених волоських горіхів. Сіль не додається. Саме це має значення. Такий салат простий, але в ньому поєднано все, що потрібно для підтримки вен та м'язів ніг. Чому саме гречка і буряк? Гречка – це просто королева здоров'я для судин. В ній міститься унікальна речовина – рутин. Це вітамін П, який простою мовою ремонтує наші капіляри. Він робить їх стінки міцнішими, еластичнішими, зменшує їх проникність. Тобто рідина з крові перестає так легко просочуватися в тканини і викликати набряки. А ще в гречці повно магнію, того самого, якого бракує при судомах. А буряк часто недооцінюють. Але саме він – природний чистильник крові, що містить цілий комплекс речовин, які допомагають розширювати судини, покращуючи кровообіг. Він допомагає печінці краще працювати і виводити токсини. А ще він м'яко очищує кишківник. А здоровий кишківник – це запорука того, що всі корисні речовини з їжі будуть засвоюватися. Регулярне вживання буряка дає помітний ефект. Чому саме ввечері? Тому що вночі організм не зайнятий перетравленням важкої їжі. Він займається відновленням і ремонтом. І коли ми даємо йому на ніч такий легкий і водночас поживний будівельний матеріал, ми максимально йому допомагаємо. Після такої вечері немає важкості в шлунку, а зранку неймовірна легкість не тільки у ногах, а й у всьому тілі. Часто вже через кілька днів вживання такого поєднання помічають зменшення набряків. Додаткові продукти-помічники. Звісно, однією гречкою з буряком ситий не будеш, та й організму потрібно розмаїття. Тому варто додати в раціон ще кілька простих, але дуже дієвих помічників, чергуючи та додаючи їх потроху. Курага і родзинки – це просто солодка аптечка. В них величезна кількість калію та магнію. Калій допомагає виводити зайву рідину і натрій, який цю рідину затримує. А про магній ми вже говорили – це рятівник від судом. Рекомендується з'їдати 5-6 штучок кураги або жменьку родзинок як перекус або додавати до ранкової каші. Це небагато, краще за будь-яке печиво. У багатьох людей нічні судоми зменшуються саме після нормалізації цих мінералів. Горіхи і насіння, особливо волоські горіхи та насіння льону. В них містяться омега-3 жирні кислоти. Це ті самі корисні жири, які роблять стінки судин еластичними.
Борються із запаленням у всьому організмі і трохи розріджують кров. Жменьки горіхів на день цілком достатньо. Головне, щоб вони були не смажені і не солоні. Настій петрушки – це надзвичайно потужний природний сечогінний засіб. На відміну від аптечних препаратів, він не вимиває з організму калій, а навпаки, постачає його. Невеликий пучок свіжої петрушки дрібно ріжуть, заливають склянкою окропу і дають настоятися 15-20 хвилин. Цей теплий настій п'ють протягом дня. Він чудово знімає набряки, особливо в спеку. Вода з лимоном. Ранок корисно починати з великої склянки теплої води, в яку вичавлено сік чверті лимона. Лимон – це джерело вітаміну С, який також необхідний для синтезу колагену, а колаген – це основа наших судин. Плюс це запускає травлення і м'яко лужить організм. Бачите? Ніякої екзотики. Яблука, морква, капуста, зелень – все це наші друзі. Головне обирати просте, місцеве, сезонне. Не треба шукати заморське насіння чіа, якщо під рукою є наше рідне насіння льону, яке нічим не гірше, а коштує в рази дешевше. Природа вже дала нам все необхідне, треба просто навчитися цим користуватися. Що варто прибрати з раціону, і ви не пошкодуєте. А тепер про те, що варто перестати їсти або їсти дуже рідко. Іноді прибрати шкідливе важливіше, ніж додати корисне, і це дає не менший ефект. Перший і головний ворог набряклих ніг – це сіль. Звичайна кухонна сіль. Одна молекула натрію затримує в організмі 4 молекули води. Уявіть, скільки зайвої рідини ви носите в собі, якщо любите все добряче посолити. Немає потреби відмовлятися від солі зовсім, але її кількість варто різко скоротити. Спробуйте не солити страви під час готування, а трохи підсолювати вже в тарільці. За тиждень-два смакові рецептори перебудуються і їжа починає розкривати свій справжній смак. А ще варто уникати ковбас, сосисок, копченості, консервів, магазинних соусів, майонезів і кетчупів, де ховається гігантська кількість прихованої солі. Друге, що варто прибрати з вечірнього прийому їжі, це м'ясо, особливо червоне і смажене. Це не заклик ставати вегетаріанцем. Шматок відварної курки чи риби в обід не зашкодить, але на ніч важке м'ясо довго перетравлюється, може гнити в кишківнику, закислювати організм і створювати додаткове навантаження на нирки і печінку, які вночі мають відпочивати і очищувати кров, а не боротися з наслідками важкої вечері. І третє – це цукор і всі продукти, що його містять. Солодкі газовані напої, пакетовані соки, цукерки, випічка. Цукор викликає в організмі хронічне запалення, а запалення – це прямий шлях до пошкодження стінок судин. Це як постійно підливати бензину у маленьке вогнище. Замість цукру краще використовувати мед, фрукти, сухофрукти, природну солодкість, яка крім смаку несе ще й користь.
Виключивши ці три речі, зайву сіль, важку їжу на ніч і промисловий цукор, можна відчути, ніби скинув з себе мішок. Організму стає легше дихати, легше працювати, і він віддячить легкістю в ногах. Три прості звички перед сном. Саме лише харчування – це велика сила, але якщо додати до нього ще кілька простих звичок, ефект буде значно кращим. Це те, що не вимагає ні грошей, ні багато часу. По-перше, кожного вечора перед сном корисно лягти на підлогу біля стіни і закинути прямі ноги на стіну. Просто полежати так 10-15 хвилин. Можна в цей час послухати спокійну музику або просто глибоко подихати. Що це дає? Це елементарна фізика. Ми допомагаємо венозній крові та лімфі відтекти від ніг під дією сили тяжіння. Ви відчуваєте, як спадає напруга, як ноги стають легшими, немов з них випустили повітря. Це найкращий відпочинок для втомлених вен. По-друге, легкий рух перед сном. Ніяких тренажерів чи інтенсивних вправ. Можна зробити кілька простих рухів. Лягти на спину і зробити вправу велосипед, покрутити, уявити педалі 20 разів в один бік, потім в інший, потім зробити ножниці. Це розганяє кров, змушує м'язи працювати як помпа. Ще одна чудова вправа – сидячи або лежачи, просто тягнути носочки на себе, а потім від себе. Це розтягує литкові м'язи, де найчастіше бувають судоми. І по-третє, тепло, контрастні ванночки або теплі обгортання. Звична порада для тих, хто має втому ніг. Після вправ корисно зробити теплу ванночку для ніг. Не гарячу, а саме приємно теплу. Можна додати туди морську сіль або кілька крапель ефірної олії, лаванди. Це розслабляє м'язи, заспокоює нервову систему і покращує сон. Після ванночки варто насухо витерти ноги і зробити легкий самомасаж, просто погладжуючи їх від стопи вгору до коліна. Це як сказати своїм ногам «дякую за важкий день». Подивіться, який простий набір виходить. Вечеря з гречки та буряка, 15-20 хвилин з ногами на стіні. Кілька простих вправ, нічого складного, правда ж? Нічого, що вимагало б надзусиль чи зміни всього життя. Але ключ у стабільності. Не треба робити це раз на місяць. Спробуйте робити це щодня протягом хоча б одного тижня. Просто дайте цьому шанс. Записуйте свої відчуття. Результат може вас вразити. Ви відчуєте легкість, про яку, можливо, вже давно забули. Усі ці речі прості, але можуть дати потужний ефект у щоденному житті. Наші ноги – це наша опора. Вони носять нас по світу, дозволяють бачити нові місця, ходити в гості до дітей та онуків, працювати на городі, гуляти в парку. Вони заслуговують на нашу турботу і увагу. Не потрібно чекати ускладнень, краще підтримати себе вже зараз. Наш організм – дивовижна система, здатна до самовідновлення. Треба лише трохи йому допомогти, дати правильний будівельний матеріал з їжі, трохи руху і відпочинку. І він віддячить. Віддячить легкістю вранці, можливістю пройти зайві кілометри без болю, спокійним сном без судом. Спробуйте, почніть з малого, і нехай кожен ваш крок буде легким і радісним.